Найпотужніший за десятиліття землетрус, він спричинив цунамі. Пишуть, що хвилі досягли узбережжя і поранені кілька людей. Але крім того, цікаво, що там розташована старт-база «Рибачий». За даними російських ЗМІ, це ключовий об'єкт Тихоокеанського флоту Росії. Там базуються російські підводні човни з ядерною зброєю та сучасними ракетами. На базі розміщені підземні бункери для зберігання ядерних боєголовок. Отож питання. Чи може стихійне лихо такого масштабу вплинути на боєздатність або безпеку об'єкта, який є частиною російського ядерного арсеналу? Та чи є ризик використання дезінформації для приховування серйозних інцидентів?
Ну, дивіться, про серйозні інциденти ми нічого не знаємо. Про витік радіації так само інформації немає. Давайте так, дуже об'єктивно. Звісно, ми б хотіли, щоб там все було зруйновано, щоб все там засипалося, щоб кораблі всі російські потонули. Але з тих відео, які я бачив, які знімали пересічні росіяни в своїх цих халупах, так, землетрус є, так, посуд сипеться там зі столів, а, але ось так, щоб там все руйнувалося, там, не знаю, будинки руйнувалися, все там розпадалося, я дійсно такого не бачив, тому моє таке припущення, якщо навіть халупи цей землетрус не зруйнував, то з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків оті ось залізобетонні споруди, які знаходяться під землею, теж вони не зазнали ушкоджень. Хоча, звісно, хотілося б, щоб якщо там сталася якась класна і неприємна для росіян техно-, техногенна катастрофа, це було б для нас максимально здорово і приємно. Але, на жаль, поки що таких даних у нас немає.
Дописують експерти з приводу того, що такого не було з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Усе про рекордний землетрус на Камчатці та його наслідки далі детально. А саме у Росії біля берегів Камчатки, що на Далекому Сході, стався сильний землетрус. Його охрестили найпотужнішим в регіоні за понад сімдесят років останнім, адже магнітуда склала майже дев'ять балів. Що ж відомо про потужний землетрус на Камчатці та його наслідки, далі говоримо з вами більш детальніше. Відомо про те, що Камчатська філія Геофізичної служби Російської академії наук назвала землетрус найсильнішим у регіоні з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли на Курилах та Камчатці загинули щонайменше дві тисячі людей. Тим часом геополітична служба США оцінює його у вісім і вісім бала. За її даними, він стався приблизно за тисячу, перепрошую, за сто тридцять шість кілометрів, не тисячу, так, а сто тридцять шість кілометрів від східного узбережжя Камчатка на глибині дев'ятнадцять і три кілометра. Ну а російські ж служби оцінюють його магнітуду у вісім і сім бала, а потужні поштовхи спричинили руйнування і цунамі. Так, після головного землетрусу стався ще тридцять відчутних поштовхів з інтенсивністю два-п'ять балів.
Що більше, афтершоки магнітудою до семи і п'яти очікуються до місяця. І також відомо, що землетрус колихнув не лише Камчатку, а також стихія торкнулася Сахаліну та Курильських островів. Останнє є, до речі, окупованою Ерефією частиною Японії, що також досить важливо, так? Ну і як пише російське видання «Медуза», після землетрусу на Камчатці оголосили загрозу цунамі. Небезпечне сильне цунамі спостерігається на узбережжі Камчатка та у Сєвєро-Курильську Сахалінської області. У Єлизівському районі Камчатки біля метеостанції водопадне так зафіксували цунамі заввишки три-чотири метра. У Сєвєро-Курильському цунамі підхопило, підтопило так навіть порт та рибопромислове підприємство. Ну і загалом на берег біля Сєвєро-Курильська після землетрусу обрушилися три хвилі цунамі. Третя, найруйнівніша хвиля залила прибережні райони міста, потопивши не лише рибницьке підприємство, а й порти, а також, до речі, навіть цілі заводи. Ну а влада евакуювала з місця стихії триста осіб, оголошено, звичайно, надзвичайний стан. Ну і знову ж таки, наголошують всюди в російських ЗМІ про те, що це найсильніший землетрус в регіоні з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, через що було знову ж таки оголошено загрозу цунамі. Ну і, до речі, також у Петропавловську-Камчатському інтенсивність поштовхів склала не менше семи балів. У місті обвалилася стіна і будівлі дитсадка, ну і також в населеному пункті частково затоплено порт, а аеропорт на деякий час призупиняв свою роботу. Ну і знову ж таки, не було доступу в них до інтернету після землетрусу. А вже зараз вузли зв'язку наче відновили, російські ЗМІ дописують. Ну і як повідомив міністр охорони здоров'я Камчатського краю Олег Мельник, жертв внаслідок землетрусу попередньо немає. Втім, внаслідок стихії все ж таки є травмовані, є люди, які вибігаючи отримували травми, є пацієнт, який вистрибнув із вікна, уявіть собі, так? А травму зазнала жінка, яка перебувала в будівлі нового аеропорту, розповів він російським пропагандистським ЗМІ. Тобто дійсно бачимо з вами, що ситуація, вона досить загострена, бачимо, що карма по рашистам відпрацьовує, і знову ж таки бачимо, що останнім часом погода, вона така потужна не тільки на території Російської Федерації, тобто дійсно бачимо, що такі більш глобальні зміни, вони в цілому в світі відбуваються. А, ну і, до речі, на Камчатці, де був цей саме землетрус, про який ми зараз говоримо, розташована також і стратбаза Рибачий. Де вона на карті і що про неї відомо, давайте з вами далі більш, ну, більш так детально розберемо, а саме відомо про те, що це російська стратегічна підводна база з назвою Рибача, і зараз на своїх екранах можете побачити так стрілочкою показано, де саме вона розташована. Внизу, ось бачимо так в правому кутку. Ну і відомо про те, що за даними російських ЗМІ, це ключовий об'єкт Тихоокеанського флоту Росії. Згідно з оприлюдненою інформацією, там базуються російські підводні човни з ядерною зброєю та сучасними ракетами, що не менш важливо. Ну і також А крім вище згаданого, на цій базі є навіть стратегічні ракетоносії з міжконтинентальними балістичними ракетами. На базі ще розміщені підземні бункери для зберігання ядерних боєголовок. Ну і тим не менш, за даними з відкритих джерел, ядерні підводні човни є там з середини тисяча дев'ятсот шістдесятих років до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Рибачий став найбільшою такою базою по всій Ерефії. Там було до п'ятнадцяти радянських стратегічних підводних човнів ес ес бі ен. Ну і відомо, що підводна база розташована на південному краї півострова Крашенінникова через затоку Крашенінникова від Вілючинська поруч із Петропавлівським Камчатським, де відчули якраз таки землетрус. Тобто дійсно бачимо з вами, що а, така база, знову ж таки, стратегічно важлива для рашистів, там відбувається.